Показує свій фірмовий боковий удар 13-річний Андрій Черній. Так, каже, планує відправити суперника у нокаут. Їхня команда приїхала з Умані, розповідає тренер Дмитро Видрик. За золото змагатимуться 26 його вихованців.
Я налаштовую з самого початку на перемогу. Я кажу, що всі йдуть за перемогою, але якщо, на жаль, хтось не здобуває її, то ми розуміємо, що це досвід для когось. Поразка це може бути навпаки стимул, щоб працювати далі ще більше.
Спортсменка Софія Рукошанська підтримати команду приїхала з Маньківки. Каже, свою участь у всеукраїнському чемпіонаті виборола. Тепер дає поради хлопцям.
Корпус, голова, Савранський. Якщо він робить щось неправильно, тоді треба давати поради. Просто так він і так нічого не чує в рингу, бо там він зациклений тільки на ударах, тільки на супернику, а не на те, що говорить там тренер.
Сюди на чемпіонат з боксу з'їхалися 17 команд з усієї Черкащини, розповідає секретар обласної федерації боксу Олександр Піскун. Це 200 учасників, які боротимуться за право представляти область на чемпіонаті України.
Це спортсмени 2006-2007 року і найменші юнаки – це 2010-2011 року. Юнаки та дівчата. Хто вперше, хто вже досвідчений, вже тут проявляють себе і відбираються вже тоді на чемпіонат України. А там вже виборюють вже право представляти Україну вже на чемпіонаті Європи, чемпіонату світу.
Хоче здобути золото для мами, говорить 12-річний Максим Біланенко. Вона нині в окупації на Херсонщині, розповідає хлопець. І хоча в першому бою він супернику поступився, віру мами у перемогу хоче виправдати.
У кожного є помилки свої. Я не сильно уважно слухав свого тренера. Це тільки мотивація, щоб боротися далі.
Триватимуть змагання 3 дні, розповів секретар обласної федерації боксу Олександр Піскун, за результатами яких і обиратимуть переможця. Анастасія Кашоїд, Аліна Бережна, Суспільне новини, Черкаси.